Привіт, почну з важливого правила. Велике прибирання починаємо з коридору. Зараз знімаю своє прибирання, щоб поділитись ним з вами, щоб мені було цікавіше прибирати, ну і надихнути вас на прибирання, тому що почати його це не завжди легко. Підчеркнете для себе мої ідеї, я шарю в розмотлошенні. Ну і не дарма кажуть, що простір – це наше продовження. Навіть не знаючи людину, можна считати, яка вона, який у неї характер і про що вона мислить. Так, любі, я бачу навіть через екран, що прибирання вам ця тема потрібна. Починаю з коридору. Це буде перша серія мого серіалу «Розмотлошення» і дивлюсь об'єм робіт, що мене чекає попереду.
Року у мене генеральне прибирання, там, де потрібно кожен куточок, кожну щілинку, все поприбирати і лишнє з квартири, те, що не використовую, його правильно, навіть є назва цього дійства – розмотлошення. Раніше розхламлення це було, але хлам це на російській, мотлох на українській, тому розмотлошення.
Це мій такий девайс. Це взагалі він для миття вікон, але я ним мию вертикальні поверхні і стелі. Дуже зручно використовувати, можна взяти звичайну швабру, коли тряпочка одна забруднюється, її можна поміняти. А що не домила швабра, беремо ручками і протираємо.
Прибираю зверху вниз. Я починаю мити стелі, стіни, і здається, що там все чисто, але насправді там є і павутиння, і пил. Перевірено, тряпка має другий колір.
Тепер переходжу до горизонтальних поверхонь. Знаходжу саму високу полицю і протираю її. Тут у мене лежать шляпи і багато пилу. Перебираю шляпки, чищу їх літні на саме верх, достаю зимові. Тепер переходжу до шкафів. Подивіться, скільки всього нападало. Це з сумок, з кишені.
З кожною поличкою і з кожною річчю я прям відчуваю, як мені стає легше. Продовжую.
І тепер починається найцікавіше. Я дістаю всі свої ящички, мішечки, корзинки і все викидаю в одну купу. Це головна ідея, щоб все було в одній купі. Так буде легко знайти потеряшки, якщо рукавичка в одному ящичку, друга рукавичка в іншому. Також відсортувати речі за сезонами. Зараз я достаю все зимове. Ящички перед цим обов'язково протираю і мию їх люфою. Користуючись рекламою, хочу сказати, що люфа – це рослинна губка, яка створена природою, і ми її вирощуємо. Придбати її можна також у нас, я залишу внизу посилання. Корзинки перебрала, і тепер тут дійсно те, що ми будемо носити, а не перебирати з одної корзинки в іншу. Дещо поїде на благодійний фонд, дещо у село, а дещо на смітник, те, що по одній парі, або те, що ми не носимо. І подивіться, що я знайшла. Воно у нас довго лежало, і ми ніяк його не могли прикріпити. Я не знаю, як це називається, але це дуже зручно. Подивіться, воно видвігається, і сюди можна повісити ремені, хустинки. Ти бачиш, яка хустинка, це зручно брати. Ось так, оп. Дуже рада, що ми його нарешті застосували. А це у нас це не віскі, це вода з оцетом, і його я використовую для миття поверхонь. Дерево, скло, пластик, всі поверхні я використовую, тому що хімію не користуюсь, тому що навіщо оцет з водою чудово працює.
Якщо
Також я мию цим розчином двері і все, що по периметру. Основну увагу я приділяю ручці, тому що там накопичується дуже багато бактерій. Кожен раз ми приходимо з вулиці і трогаємо цю ручку. Переходимо у інші шкафи, там, де лежить взуття, і така поличка, там, де тут і косметика, і розчіски, і крема, ну тут все. І тут часто бувають чеки, бумажки, знаєте, отак, що не потрібно, ти просто його засовуєш у цю верхню поличку, тому я все тут мию. Так, і речі, які не з цієї полички, я розсортовую, тому що це реально скринька Пандори, тут збирається все і багато чого з цієї полички йде у смітник. І, любі, ми переходимо до підлоги. Це означає, що скоро перша серія великого розмотошення коридор підходить до кінця. У мене два пилосмоки, один такий з трубою, і ним я пилосошу великий бруд, засохше болото, пил і горизонтальні поверхні, пилосошу ним на плинтусах і далі переходжу до миття плинтусів. Їх я мию також люфою і господарським милом, вони не абразивні, не пошкоджують поверхні, протираю розетки, виключателі. І далі я йду уручну мити підлогу. Це я роблю не часто, раз у 3 місяці, але так кафель виглядає, ну, дійсно чисто і відмивається все, особливо те, що між кафелем, у ці стики. Утворюється на кафелі така пінка, і далі я цю пінку мию другим пилососом, він миючий, і одразу як натирає її і забирає ось цю пінку. Браво! Це показую речі, які розмотлошила в коридорі, які там заважали і були не потрібні. Це тапки з готелів, які вже втратили свій зовнішній вигляд, пляшечки від кремів і багато різних дрібниць. Тут ще були чеки, папір, їх розсортувала. Ці тапки погриз Румік, це якась баночка, парасолька, яка не працює, чохол і пакетик. Я дуже надіюсь, що я вас трохи надихнула на прибирання і розмотлошення, тому що не тільки ми впливаємо на простір, а й простір на нас. Це закінчилась перша серія «Коридор», і я вас чекаю другій, буде вітальня.